Добрий день. Значить, сьогодні у нас комісія земельна, як завжди, розбирає скрупульозне питання, а це питання дуже велике, але мало записано. Значить, питання одне і останнє. Про затвердження звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності та продаж земельних ділянок. Понятно, одне питання з двома.
Да.
Значить, перше, експертна оцінка, це понятно, да? І та продаж земельних ділянок відповідно комунальної власності. Слухали тут, вибачте, я хотів сказати.
Я буду доповідати, Сергій Олексійович.
Слухай, ви будете, да?
Да, слухаю.
Давайте.
Нагадую, що сьогодні 26 червня 2025 року, 13 година. Ми засідаємо земельною комісією по питанню щодо затвердження звіту з експертно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності та продаж відповідно її. Значить, щодо земельної ділянки площею 734 в селі Бишів по вулиці Новоселицькій, 85А. Ми хотіли виносити, комісія рекомендувала на попередньому засіданні винести її на затвердження цього звіту та продати земельну ділянку товариству «Шилс».
Я на комісії. Що таке? Да. Я поїхав.
Ми вирішили ще додатково провести консультації з відповідними експертами з метою формування остаточної позиції сільської ради. Тому рекомендуємо відкласти розгляд даного питання щодо затвердження звіту та продажу земельної ділянки до його повного опрацювання і сільській раді зазначений проект рішення не виносити на розгляд сесії до надання експертних фахових консультацій. Прошу.
Согласен, згоден.
Зрозуміло.
Голосуємо.
Да.
Це питання неоднократно піднімалося, і якщо ми кажемо сім раз відмір, раз відріж, то якраз по цій часті, я так розумію.
Да.
І тому, відповідно, ставимо на голосування, що питання буде доопрацьовуватися, і його питання рано приймати чи пізно. Як ви думаєте?
На доопрацювання.
Да.
До вияснення всіх по закону відповідних тих кодексів і відповідна вартості.
Да.
Значить, хто за те, що питання це ще не виносимо на сесію для опрацювання?
Доопрацювання.
Да.
60% із 100 питання прийнято.
Дякуємо.
Дякую вам теж.